Інвестори першої черги Трипільської брами таки добилися свого. Їм вдалося розірвати договір з «Монолітом» і залучити до будівництва нового генпідрядника. Усі формальності між забудовником і компанією-підрядником були дотримані.
Вони заключили договори на договір генерального підряду з компанією Д П «Промагроінвест». Вона виступає на цьому будівництві вже генеральним підрядчиком. З попереднім генеральним підрядчиком ТОВ В Б К «Моноліт» договірні відносини вже розірвані, всі документи їм надіслані, все відбувається в правовому полі.
Новий генпідрядник зобов'язався за два з половиною місяці завершити будинок, але потрапити на територію будівництва представникам компанії виявилось не так і просто. «Моноліт» на чолі з Окрушкіним вважає себе повноправним власником і земельної ділянки, і всього, що на ній знаходиться.
Сьогодні генеральний підрядчик на законних підставах приїхав на будинок, щоб поставити вагончик для того, щоб була охорона, яка здійснювала б охорону цього комплексу. Але минулий підрядчик «Моноліт» сюди визвав свою охорону, яка, як вони сказали, що в них заключений з ними договір, заборонила вчиняти ці дії. Хоча я ще раз наголошую, що всі процедурні питання вже вирішені, юридичні всі питання закриті, і ТОВ В Б К «Моноліт» на цьому об'єкті вже не є генеральним підрядчиком.
А охороняти дійсно є що. Інвестори вже давно помічали, що будівельні матеріали поступово зникають з будівельного майданчика. І, здається, знають, хто доклав до цього руки.
Було встановлені факти неналежної охорони та крадіжки нашого майна, оскільки, чому ми кажемо нашого майна? Тому що це будинок побудований за наші кошти, і всі відповідні документи вже показані були. От, і тому ми надіємося на взаємоповагу та на співпрацю з місцевими, з місцевими органами влади.
Також було здійснено ще одну спробу встановити будку для охорони. Для цього викликали спеціальну техніку. Для запобігання непередбачуваним ситуаціям на будмайданчику були присутні міліціонери. Прибули також працівники Державної служби охорони, щоб не допустити переміщення будки. І хоча все відбувалося у правовому полі, охоронці держслужби таки змусили кран покинути територію будівництва. Тож того дня домогтися свого обдурені люди так і не змогли. Але у них на крайній випадок був заготований план дій.
Вже прийнято рішення не мною, не головою ініціативної групи, а зборами інвесторів, що буде влаштовано мирне зібрання інвесторів біля цього будинку і буде заселення всіх інвесторами, всіма інвесторами цього будинку, оскільки актом прийому передачі ключів від квартир нам дозволяється перебувати на цьому майданчику, дозволяється нам заходити в будинок, перебувати в своїх квартирах.
Незважаючи на те, що депутати міської ради забрали у «Моноліта» земельну ділянку, новий генпідрядник так і не приступив до роботи. «Моноліт» продовжує безпідставно звинувачувати своїх наступників у рейдерстві. Але це вже зовсім інша історія. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».